Вітаю, ви дивитесь новини на годиннику дев'ятнадцята нуль нуль. У студії для вас працює Анастасія Бахур. І сьогодні у випуску розповімо про події суботи двадцять третього березня, зокрема про таке. Львів'яни прибрали Замарстинівський парк.
Ми тут живемо, ми гуляти приходимо сюди. І хочеться, щоб було чисто.
У Великих Мостах навчають собак та бійців спецпідрозділу «Корт». У Львівському історичному музеї відбувся арт-проект «Портрет музею».
Покрили одним шаром, воно утворює такий ніби таку фактурку.
Сьогодні у Замарстинівському парку львів'яни організували толоку-пікнік. Це вже четвертий рік поспіль місцеві мешканці організовують генеральне прибирання території парку. Цього разу прибирати сміття прийшло близько сорока людей, це і мешканці прилеглих вулиць, і представники громадських організацій. Як відбулась толока, бачила Ольга Дейнека. Докладніше дивіться далі у сюжеті.
Це мешканці прилеглих до Замарстинівського парку вулиць. Взявши рукавиці та пакети для сміття, вони прийшли навести тут лад. На початок короткий інструктаж.
Тому бажано розділити папір і картон. Це не означає, що, от, наприклад, пакети з-під соку – це папір чи картон. Це є взагалі багатошарова сполука, де і алюміній, і це все. Туди, його в папір кидати немає змісту. Його можна кидати лише в загальне сміття.
Усе сміття сортують, окремо папір, скло і пластик. Також є спеціальний мішок для пластикових кришечок.
Пластикові кришечки – це є більш такий твердий, якісний пластик. Ми їх збираємо і передаємо представникам компанії «Корок життя». Це від благодійного фонду «Сестри Даліли». Ці кришечки потім збираються, відправляються на переробку і таким чином сміття на полігонах стає менше, а виручені кошти йдуть на лікування дітей з легеневою гіпертензією.
Прибрати парк прийшли цілими сім'ями.
Я прибираю. Ми тут живемо, ми гуляти приходимо сюди. І хочеться, щоб було чисто і приємно гуляти. Тобто люди приходять, святкують, а не прибирають за собою. Їдять і так далі.
Це вже четвертий рік поспіль мешканці самоорганізовуються і перед великодніми святами прибирають територію парку.
Всі небайдужі, які хочуть, щоб місце, де ми проводимо свої вихідні, свої, свій вільний час на е, природі, щоб тут було чисто. І ми готуємо парк до нового, до відкриття нового сезону. Після зими, як сходить сніг, дуже це все стає помітно. І всі папірці, і пляшки, і пластик, все воно, ще нема трави високої, і це все дуже добре помітно. Тому дуже ефективно, власне, до Великодня, поки трава не по-, не виросла висока, це все поприбирати.
Найбільше у парку розкиданого побитого скла та пластикових пляшок, кажуть учасники толоки. Лише за півгодини прибирання мешканці назбирали більше двох десятків мішків із сміттям. Толока тривала чотири години. За цей час зібрали вісім десятків мішків із сміттям. Після прибирання учасники толоки організували пікнік. Оля Дейнека, Анатолій Киричук, ЮА Львів.
Вчора у зоні проведення операції Об'єднаних сил загинув військовослужбовець із Львівщини Володимир Маркевич. Про це повідомляють у прес-службі Львівської обласної державної адміністрації. Чоловік служив у першому батальйоні двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Володимир був старшим бойовим медиком, мешкав у Старому Роздолі. Загинув боєць від кулі снайпера, у нього залишились дружина та син. У кінологічному центрі у Великих Мостах готують собак та бійців спецпідрозділу «Корд». Це поліція спеціального призначення. На навчання приїхали кордівці із Києва, Харкова, Чернівців, Херсона, Івано-Франківська та Хмельниччини. Усього їх восьмеро бійців. За три місяці львівські кінологи навчать колег поліцейських дресирування та ведення штурму із собаками. До приїзду на Львівщину поліцейські отримали тільки початкові кінологічні навики, а собаки проходили спеціальний відбір. Кінологи визначали, чи придатні вони для такої служби. Адже зазвичай собак-прикордонників починають готувати з двох місяців. Як львівські прикордонники навчають поліцейських спеціального призначення та їхніх підопічних, далі розповість Ірина Мочульська.
З димом та пострілами ось так зараз тут відбуваються навчання. Так вчать затримувати умовного терориста. Спеціальні вправи щодня виконують вісім спецпризначенців та їхні собаки. Такі елементи повторює кожна пара – боєць-собака.
Терорист буде здійснювати опір, стріляти в тебе. Коли він стрельне два рази в тебе, даєш йому відповідь, він після цього ще раз стріляє, команда ФАС.
Угу.
Собака забігає в вікно, здійснює затримання, забігаєш за нею в вікно.
Угу.
Коли ж його буде кусати, б'єш по руці або по нозі, куди піде, або в руку, або в ногу.
Угу.
Давай.
Понял.
Бійці не показують своїх облич, не називають імен та позивних, але охоче розказують про своїх підопічних та як знаходять до них підхід.
Кожен собака, він різний, хтось, о, наприклад, розуміє там жорсткі якісь там команди, там з, є такі з фізичною, ну там, наприклад, я його взяв, отако присадив. Хтось розуміє більше через, е, через їду, через якесь лакомство.
Це собака Кахіл, він бельгійської породи малінуа, і це про нього розповідає кордівець із Харкова.
Собака такого рівня, собака, яка проходить підготовку за програмою антитерор, штурмовий собака, він повинен не боятися пострілів, вибухів. Коли відбуваються вибухи та постріли, він повинен виконувати команди кінолога. До останнього він повинен знаходитись, ну, наприклад, на місці, там, біля мене, поки я йому не дам команду. Ну, і тут враховується, собаки, як вони люди, у них є типи особистості. От моя собака, наприклад, холерик, йому тяжко втриматись, коли постріли на місці. Є собаки, там, сангвініки, там і інші різні, вони, наприклад, бояться пострілів. І от, от перейти цю грань і показати собаці, де вона має працювати, а де вона має зупинитися. Це саме тяжке в цій роботі.
Вчать поліцейських прикордонники із кінологічного центру. Якщо собак, що охороняють кордон, вчать шукати зброю та наркотики, то цих знешкоджувати терористів. Тому у них спеціальний розпорядок дня і розклад навчань зранку до вечора. І лише один вихідний у тиждень.
Пробіжка три-чотири кілометри. Після того вони ставлять собак відпочивати, дають води, самі йдуть снідати. Потім починається у нас заняття, починається у нас заняття з навиків слухняності, тому що ці навики повинні дисциплінувати собаку. Потім, ближче вже до, до обіду, ми відпрацьовуємо такі навики, як затримання порушника, затримання фігуранта зі зброєю, який чинить збройний опір, стріляє, на, стріляє в кінолога собаку, і собака повинна безстрашно побігти і затримувати даного правопорушника, але залишатися керованою.
Такі навчання проводять на базі центру вже вдруге. Минулого року таку підготовку пройшли сім бійців корпусу оперативно-раптової дії. Цього року у Великих Мостах бійці вчитимуться до травня. Опісля складатимуть показовий іспит. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, ЮА Львів.
Арт-проект «Портрет музею» сьогодні відбувся у Львівському історичному музеї, що на площі Ринок. Для львівських школярів провели екскурсію музеєм, після чого організували майстер-клас з малювання. Навчали дітей техніці рисунку олійною пастеллю. Організували такий захід Центр культурно-мистецьких ініціатив спільно з історичним музеєм. Більше дивіться далі у сюжеті.
Починається боротьба за Львів між Польщею, Литвою та Угорщиною.
Перед тим, як намалювати портрет музею, діти оглядають експозицію історичного музею. Після екскурсії розпочинається майстер-клас.
Спочатку діти роблять ескіз олівцем, малюють образи королів, вежі, замки. Викладачі Львівської авторської громадської школи мистецтв дають настанови.
Я би це позабирав, оце би зосередився на тому, але розвернув е, вертикально листочок.
Аня Тютюник розповідає, з чим у неї асоціюється історичний музей і яким вона побачила його портрет.
У портреті цього музею я хочу намалювати так якби дзеркало, в якому відображається вулиця, на якій знаходиться цей музей, і деякі речі, які є в цьому музеї. Це герб нашого Львова, який був, це лев з короною польською, це книжка сама найбільша.
Далі викладачі пояснюють і про саму техніку малювання пастелями.
Покрили одним шаром, воно утворює такий ніби таку фактурку, правильно? Якщо нам потрібно темніше, то додаємо якогось іншого відтінку. Беремо ось такий терпентин, такий розчин хімічний, і розгладжуємо, як нам потрібно. Де нам потрібно, можемо залишати, а можемо розгладжувати легенько, акуратно, наприклад, ось таким чином.
Навчитись малювати пастелю прийшло близько десятка дітей. Це учні львівських шкіл віком від дев'яти до чотирнадцяти років.
Техніка спеціально обрана така, тому що вона швидка в виконанні, доволі барвиста і е, учасники цієї вікової категорії в стані намалювати, скажімо, в окреслений період, в годину-півтора цю ідею.
Проект «Портрет музею» проводять не вперше. Такий арт-захід раніше відбувався у Природничому музеї та у Львівській національній галереї.
Оскільки є такі стереотипи серед молодих людей, що е, музей – це завжди якась бабця, яка в куті заснула. Ось для того, щоб показати, що в музеї може бути цікаво, вільно, відкрито, усміхнено, світло, тепло, затишно і змістовно. Ми, власне, пробуємо в цей музей, в кожен музей привнести е, молоду кров, яка має е, стати потенційним відвідувачем експозиції музеїв.
У планах організаторів провести такі майстер-класи і в інших музеях Львова. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, ЮА Львів.
І це всі новини на сьогодні. Я ж нагадаю, що важливу для вас інформацію ви можете повідомляти за номером нашої гарячої лінії, а більше новин читайте на наших сторінках у соцмережах та інтернет-порталі. Вмикайте новини на ЮА Львів вже в понеділок о сьомій тридцять ранку. Бажаю вам гарних вихідних і до зустрічі!